Були хвилини розпачу в усіх нас, коли ми думали, таки сидимо вечором. Ну, там ми просто сиділи, ми нічого не робили, ми сидимо днями в тюрмі. Ми ні, ніяких робіт нема, нічого немає. Там ми просилися, дайте нам якісь коробки клеїти, хоч що-небудь, вам не можна. Думали, а ми, нам, ми нікому не потрібні, про нас думають тільки наші е, рідні, а країна про нас забула. І ми, ну, усвідомлювали що логічно і розумом, що це не так. Ну, інколи, кажуть, таке накатувало, то на одного людину, то на другу, інші його заспокоювали, якби так, втішали, що ні, це не так. Ну, але в цілому трималися, трималися отак от. Ну, які не які там книжки нам давали, ну, то окрема історія про ті книжки, там в основному це совєтський період, совреалізм так званий. Ну, книжки дуже допомагали, книжки, їх було дуже обмаль, ми їх по десять разів перечитували. Ну, це допомагало якось трошки перестати думати про, про те, де ти і що ти, і як ти.